Мені ж половину я ж.
Це я відео на вас знімаю, щоб ви подивилися потім, як ви ходили собі вдвох.
Мгм.
Прогулювалися.
Да, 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 да.
Що, помалесенько собі так от, і- ну куди вже зробиш? Вже ті роки вже пройшли, коли бігали собі. Зараз саме головне, по- помаленьку, щоб ви собі здравствували і все.
А, щоб ще трошки бути тут на обійсті.
Так, так, так.
Ще хоч Ніна буде мати чуть-чуть підтримку мене.
Чуєте, а Ніна е, поїхала, ну, вже на роботу, правда ж їй виходить, вже не може цей.
Вона що, вона взяла не повний отпуск, трошки лишила на осінь.
Ага, щоб десь вже приїхати вам щось на городі допомогти, так виходить? Ага.
Город спасибо сусідам близьким. За півдня і розробив Валера, і посіяв, і все мені.
Угу, угу.
Грядочки, все, все зробили, так що де.
Ти добре, добре, що так цей. Ви собі дружно так живете собі.
Дай Боже їм здоров'я всяке.
Угу. О, ти-